Останній тренд, який відзначається, ну це насправді дивовижно. Це насправді дивовижно, що росіяни, навіть такі жарти вже навіть ходять, що вони використовують танки як таксі для того, щоб під'їхати десь поближче до передової. І, ну, я впевнений, просто іншого шляху немає. Вони рано чи пізно цей потенціал свій вичерпають, і якими будуть наступні підрозділи, чи сядуть вони на броню, ось це велике і страшне запитання для росіян. Все експертне середовище, і українське, і закордонне, відзначає, що з тими втратами, які вони несуть, ну це просто нереально надіятись на щось успішне у кількості бронетехніки для майбутнього створення підрозділів, про яке вони там героїчно заявляють. Тому що, ну, справді останнім часом на фронті кілька, можливо, це удари відчаю, але кілька дуже масованих саме механізованих штурмів відбулося. Ось цей, що під Авдіївкою, що був, ви про нього, я впевнений, читали, чули, знаєте. Другий показують в перші буквально дні квітня у районі Новомихайлівки, перепрошую, на Мар'їнському напрямку бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Вони показують, як відбивали теж масований штурм противника. Ну от ви можете побачити, як ідуть в атаку 6 одиниць бойової техніки, це 3 танки та 3 БМП. І забігаючи наперед, одразу спойлер скажу, бійці наші кажуть, що нікому і нічому не вдалося врятуватися у цьому штурмі. Тобто 3 танки, 3 БМП знищено, весь особовий склад противника знищений, найбільше пощастило 3 окупантам, яких захопили у полон. Отже, все це відбувалося у перший день квітня, тобто 1 квітня, позавчора, в районі Новомихайлівки. Ну, ви бачите, як вибухають ці танки, як вибухають ці бехи. Зрозуміло, що разом із десантом, там далі цей весь десант, якщо він ще залишився вцілілим, його однозначно добивають. І от такі танки, от такі, точніше, атаки, ну, це не інакше, як я в 20-те, в соте, напевно, що повторюю, називається банзай-атаками. Тому що навіть не дійшовши до певних рубежів висадки десанту, противник просто втрачає техніку. Ну, от так от, 6 одиниць. Якби це було з нашого боку, не дай Боже, ну це я собі, по-перше, зараз у нинішніх реаліях такого вже уявити не можу, такого, те, що називається расточительства. Але, ну, реально, вони просто бездарно марнують свій потенціал. Нам то, звісно, це вигідно. Дай Боже, аби вони так бездарно далі марнували свій потенціал, тому що він не може бути безмежним. І це не є самопереконанням, це є об'єктивною реальністю. З тими втратами це не може бути безмежним. Учора Сили оборони прозвітували про те, що найбільшу кількість артилерійських установок за підсумками, це березня минулого місяця, от найбільшу кількість за весь час повномасштабного вторгнення було знищено нашими силами оборони. Я бачив, чув, читав, що багато хто нарікає, та, мовляв, що ви тут чухню верзете, що таке ось найбільша кількість знищених артустановок, якщо ви в артустановки включаєте не лише гаубиці або саушки, але й включаєте міномети від 80-го калібру. Послухайте, а, наприклад, 120-й міномет. Чим це відрізняється від тієї ж артилерії такого схожого калібру, або 80-й міномет? Та їхня точність, їхня дошкульність, вона Добряче робить погоду на фронті. Тому чому знищення міномету не вважати артилерійською установкою? Тим паче, що з початку повномасштабного вторгнення наш Генштаб публічно про це говорив, не соромлячись, що міномети зараховують саме до артустановок. Тому я не бачу підстав тут на щось нарікати.